Тернопільський став у смітті. Сніг зійшов та оголив десятки пляшок, пластикових та скляних, обгортки від продуктів, шматки дерева, каміння та паперу. Оскільки лід скресає, прибирати звідти відходи небезпечно. Тож, коли крига зникне, усе сміття піде під воду. Цього року головну водойму Тернополя чи не вперше за останні сорок років планують очистити. Адже, за оцінками екологів, він через багато різноманітних факторів опинився у фазі вмирання. Тож, якщо не втрутитись, став заболотиться та зникне. Завдяки співпраці з біологами, екологами, інженерами та польськими колегами, каже влада міста, вдалося розробити якісну програму очищення озера. Вона розрахована мінімум на два роки.
Заплановано декілька ділянок для очищення. Разом з тим, згідно прийнятої в грудні програми розвитку водосховища Тернопільський став, заплановано реконструкцію двох вловлювачів нафтопродуктів. І також працюємо над тим, щоб все-таки вирішити питання очистки стоків.
Наразі вже готується проектно-кошторисна документація. Заплановано провести понад тисячу різноманітних аналізів у різних частинах водойми, аби отримати повну картину його екології.
В нас виділено кошти на проектні роботи, порядка триста тисяч гривень, і також виділено кошти на реконструкцію, проектні роботи та реконструкції нафтовловлювачів. Це більше мільйона гривень.
Серед запланованих робіт також біологічне балансування екології озера.
Доселення там відповідного виду бактерій, водорослей, також відповідних видів риб. А також вирішення проблеми відсутності належної циркуляції верхніх і нижніх пластів шарів води. Тільки закупівля відповідних бактерій, які би могли ліквідувати, ну не ліквідувати, збалансувати сіро-зелені водорослі, це мільйон гривень на наше ціле озеро.
Окрім очищення ставу, у мерії сподіваються і на оновлення його карти з прив'язкою до джі пі ес-координат, адже найновіші, які мають виготовлені ще у сімдесятих-вісімдесятих роках, та лише приблизно зображають водойму.